Наступ росіян на Луганщині провалився. Такої думки аналітики Американського інституту вивчення війни. У свіжому звіті йдеться про те, що Росія направила підрозділи двох військових округів і двох повітряно-десантних дивізій у вирішальну наступальну операцію вздовж лінії Сватове-Кремінна. Однак ця атака виявилась безуспішною та завершилась. Не допомогла росіянам і термобарична артилерійська установка «Сонцепьок», якою вони намагались посилити свої сили. Детальніше зараз про цей напрямок фронту ми розпитаємо у Руслана Андрійка, це боєць Легіону Свободи, який долучається до нашого ефіру. Пане Руслан, слава Україні!
Героям слава, вітаю студія, вітаю Київ і рідний Голосіївський район.
О, чудово! Настрій бойовий, настрій хороший. Я так розумію, що аналітики Американського інституту вивчення війни абсолютно мають рацію в тому, що атаку ворога і спробу наступу на ділянці Сватове-Кремінна в тому напрямку наші відбили і готові далі відбивати українські землі.
Так точно. Ці атаки ворога на ділянці від Сватова до Кремінної в Кремінських лісах, за повідомленням бійців Легіону Свободи, які несуть бойове чергування в Збройних силах України, в батальйонах ТРО в цьому напрямку, ворог активізується, періодично веде штурмові дії, робить висновки з своїх поразок. Тут стоять добре вишколені сили Російської Федерації і намагаються прощупувати наші позиції, проводити штурмові дії. Ворог веде активну аеророзвідку. Ця війна – це війна дронів. Тут постійні очі, потрібно проявляти величезний професіоналізм для того, щоб маскувати позиції, для того, щоб лишній раз не світитися, бо як тільки дрон фіксує пересування людини, техніки чи зафіксує позицію, туди одразу починає лупити з усіх калібрів. БК у них достатньо, техніка спалюється важка, але на її місце заходить інша, у них закритий цикл виробництва цієї техніки, і всі ті казки, що у них там ракет чи техніки на 2-3 дня, вони не мають жодного підґрунтя. На жаль, потенціал наступальний і технічний у них зберігається. От, тому бачив кадри позицій на Запорізькому напрямку, хочу сказати, що так само наші хлопці з рідного батальйону заступили на позиції, майже цілодобово лє дощ, і дійсно в таких умовах по коліно в багнюці, в грязі, в холоді наші бійці героїчні Збройних сил ведуть бойове чергування щоденно по кілька діб на самій передовій. От. Тому я закликаю всіх українців у світі, в Україні не тільки вірити ЗСУ, але й підтримувати ЗСУ до глибини своєї кишені. І закликаю союзників поменше рішати і, значить, планувати, або віддати просто всю зброю, яку у них є, для того, щоб ворог цей кривавий був знищений на території України, от, а не пішов туди до них. І закликаю всіх чоловіків, які мають руки, ноги, можуть стріляти, долучатися до Збройних сил, йти в воєнкомати. Тут треба дуже багато спеціальностей і на цій війні, тому що це війна в першу чергу розумом, а не значить, фізичною витривалісті. Буває таке, що айтішник, який розбирається в зв'язку, який розбирається в комп'ютерах, може принести більше користі для перемоги, ніж піхотинець. Ну і кожен чоловік має сказати своїм дітям, що він робив, коли була війна. От якраз долучився до ЗСУ, кожен з вас і чоловіки може сказати: я захищав нашу державу.
Пане Руслан, і ще знову ж таки, повертаючись до ситуації на напрямку, так, вашому, якими силами зараз, скажімо так, воює ворог там? Це регулярні сили? Коли були підтягнуті спецпризначенці, про які також повідомлялося? Хто разом із ними? Наскільки, знову ж таки, є відчуття того, що окей, атаку відбили, але, можливо, росіяни готуються повторити її, готуються повторити такий серйозний напрямок для прориву саме на цій ділянці?
Є інформація, що вони хочуть відрізати сіверський напрямок, інформація з відкритих джерел, і вона досить логічна. От, але саме на ділянці фронту біля Кремінної, в самій Кремінній, зосереджена величезна кількість військової техніки та особового складу ворога, навіть більша, ніж в Бахмуті. Але завдяки героїзму бійців Збройних сил лінію фронту вдається втримати відносно стабільному такому стані. Але ж це виключно завдяки тому, що просто зокрема і нашим батальйоном, не здано жодної позиції, навіть деякі є просування незначні, але це вигідні позиції, панівні висоти, з яких ми можемо вести вогонь по наступаючих силах ворога. Загалом є відчуття, знаєте, ми не дуже схильні цим прогнозам вірити, планам. Ми є звичайні піхотинці, офіцери, які мають свої задачі і виконують, намагаються їх виконати на належному рівні. От. Загалом по відчуттях є таке усвідомлення, що це все надовго, що війна не закінчиться, можливо, в цьому році, можливо, навіть в наступному. Тому всім українцям запасатись терпінням, працювати нам на спільну перемогу, це дійсно пришвидшить нашу перемогу. От, але вона однозначно має бути, тому що зараз ми маємо історичний шанс знищити Росію, Російську державу, Російську Федерацію повністю. Тільки після цього наша країна буде жити в спокої і злагоді.
Маєте абсолютну рацію. От ще один момент хотіла у вас запитати. Так, знову ж таки, інформація є від бійців, від нашого Генштабу, що якраз на Сватівському напрямку дуже серйозно посилилися артилерійські обстріли зі сторони росіян. І, по суті, те, що вони не можуть відбити, так, захопити, вони рівняють із землею. Це я зараз про населені пункти, які йдуть вздовж лінії фронту. Наскільки, знову ж таки, все там погано, скажімо так.
Ну, насправді ми відчуваємо на собі ось цю інформацію, яка була озвучена. Почастішали випадки обстрілів з артилерії, тобто вони гатять просто все рівняючи з землею. У них така тактика, коли вони не можуть взяти населений пункт штурму, вони просто рівняють його з землею до останньої цеглини, не економлячи БК, і тільки після цього можуть зайти в село. Почастішали випадки використання штурмової авіації. Фактично величезні авіабомби вони просто скидають в село навмання, не влучаючи ні по яких цілях. От. І проблем з БК у них немає, у них його достатньо, достатньо техніки, яку вони, зокрема, зараз на напрямку Лиманському активно використовують і намагаються таким чином зломити опір української нації.
Дякую, пане Руслан. Дякую за те, що робите.